Вітаю вас, друзі, з вже традиційного параду вишиванок, який проходить кожного травня в Торонто, як і в інших містах Канади, як і в інших містах світу. Разом з вами побуваємо на торонтовському параді вишиванок, пройдемось в колонні по вулиці Блур-стріт через район Етобіко, це найукраїнськіший район в Канаді, напевно, не те, що в Торонто. Побачите наживо тих людей, які йдуть в колонії, розповім якісь цікавинки, які відбуваються зараз в Канаді. А разом з вами будемо гордо нести вишиванки, тому що сьогодні Всесвітній день вишиванок. Як тебе звуть? Тимур. Тимур — зірка Ютуба. Вітайте Тимура. <laughs> Парад починається о 18 годині 30 хвилин. Секунда в секунду буквально. Народ вже готується вийти з великим українським флагом, прапором. Дуже багато нарядних людей сьогодні у вишиваночках, з посмішками.
Ти приходиш до мене.
Серйозна музикальна підготовка у нас тут триває перед початком параду. Народ потихонечку збирається. Сьогодні будній день після роботи, тому, напевно, людей буде не дуже багато, але ті, що є, я думаю, достатньо. Паради вишиванок, вони полюбляються українцям, які живуть в Канаді, в Торонто, зокрема. Якісь конкуренти знімають тут кіно якесь, Форум ТВ.
Петре, вітаємо з Днем вишиванки. Отож, сьогоднішній день вишиванки, він організований Конгресом українців Канади відділ Торонто. І сьогоднішнє гасло Дня вишиванки.
Гасло вишиванка «Разом до перемоги». Ми тут зійшлися, щоб не тільки святкувати вишиванку, але показати Торонтові, світові, що ми стоїмо разом з Україною в той важкий час. Ми всі будемо працювати, аж поки Україна не переможе.
Щиро дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
Це інтерв'ю з організатором параду вишиванок. Це людина, це голова Українського національного конгресу в місті Торонто. На жаль, не пам'ятаю, як його звуть, але він завжди організовує такі речі. Вже починається парад.
Колона починає свій рух. Давайте пройдемось разом з колоною. Побачимо на красивих людей, які прийшли сьогодні сюди в Торонто. Відразу хочу попередити, що за коментарі, типу, йдіть на фронт, воюйте і таке інше, буду банити нещадно. Тому що кожен працює на своєму місці. Там, де може, там, де хоче, там, де йому комфортно, в тому числі. І не треба розділяти українців. Українці у всьому світі однакові. І ті, які живуть в Україні, і ті, які живуть в Канаді. Вони всі однаково люблять свою країну і роблять все, що можуть для перемоги. Цікава новинка з барабаном, тому що у нас в тому році барабану не було. А тут сьогодні такий професійний барабанщик. Непогано робить, задає ритм.
You can't see until we're down the line. Дивимось ваш канал.
Ну, супер. <laughs> Різні регіони України, і Крим тут іде, і Донбас, і все, що завгодно.
Тобі так здається.
Ось які маленькі українці.
Слава Україні! То діти знають.
Наразі не дуже часто в Торонто відбуваються такі паради етнічні, коли звичайні жителі Торонто можуть побачити міць і силу української діаспори. Наразі в мене були сьогодні асоціації, коли я йшов сюди на парад, оскільки людей красивих вишиванках, і дуже цікаво було спостерігати за реакцією звичайних канадців. Незвична була для них картина, що трошки нагадало, що як Гаррі Поттер, <laughs> коли в Лондоні дуже багато людей було в мантіях, коли помер Волан-де-Морт. Так у нас сьогодні в Торонто дуже багато людей в вишиванках. І я сподіваюся, що їх буде набагато більше, коли помре інший Волан-де-Морт в Москві, який знаходиться. Доволі довга колона.
Я вже маю.
Кілометр є, я думаю. Так, в цьому році людей трошки менше, ніж в тому році, але все одно багато. Добре, що люди знаходять таку можливість, добре, що люди виходять, підтримують Україну.
Буде Україна!
Йдуть різноманітні українські організації, яких дуже багато в Торонто. Насправді, за останні 2 роки українська діаспора отримала як фактично друге дихання. Якийсь велоклуб навіть у нас іде, з ума сойти. Люди приїжджають зі своїми хобі, зі своїми надбаннями, роблять щось таке тут схоже в Канаді. Справді здорово. Якийсь дядька заїхав в колону випадково. А це вже наші. Народ йде, йде. Ну, <laughs> дякую. Дякую.
Слухай, я, напевно, трошки помилився в своїх оцінках, тому що я бачу, що колона не закінчується. Справді багато людей сьогодні. Я думав, що буде менше. Трошки діаспорі так подпортив настрій останні дії української влади з точки зору там відношення до чоловіків, коли всіх чоловіків, які в Канаді живуть, записали в ухилянти фактично, в тому числі і мене. Але все одно народ вийшов, все одно народ підтримує Україну.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Навіть трошки зупинилися. Чому ми зупинилися? Так.
Слава Україні!
У нас тут новий діджей з'явився.
Україна понад усе!
Цей дядька, до речі, професор в університеті Торонто, я його трошки знаю.
Glory to Ukraine!
Дуже освічена людина.
Слава Україні!
Колона йде, йде. Колона у нас йде по вулиці Блур-стріт. В Етобіко. Етобіко – це серце фактично української ком'юніті в Торонто.
Слава Україні!
Тут дуже багато українських магазинів, українських бізнесів. І справді тут можна, щоб приїхати в Етобіко, ось на Блур-стріт, завжди можна почути українську мову.
Слава Україні! Україна понад усе! Support Ukraine! Be brave like Ukraine! Слава Україні!
Дякую за організацію.
Конгрес українців Канади.
Я знаю, що ви конгрес. Ви класно, молодці.
Прошу?
Побільше треба таких івентів.
Так.
З Днем вишиванки!
Діджей у нас трошки недосвідчений, ну ладно.
Be brave like Ukraine! Glory to Ukraine! Glory to heroes!
Але це дуже потрібно робити саме англійською мовою, щоб люди почули.
Born for Ukraine! Слава Україні!
Так от, йдемо по вулиці Блур, проходимо українські бізнеси різноманітні, кафе, бари, ресторани, банки, кредитні спілки. І рухаємося в сторону Хай-парку, Високий парк. Це один з найбільших парків Торонто, фактично найбільший. Там є дуже класний пам'ятник Лесі Українки. І будемо після нього збиратися. І там буде проходити така офіційна частина, мітинг. Дойдемо, я думаю, туди йти кілометра 2,5, може 3. А ось сьогодні класна у нас погода, вже тепло в Торонто. Градусів 21, напевно, зараз. Тому дуже комфортно. Йдемо до початку колони. Ні, я марно переживав, що буде мало людей. Справді багато людей прийшло. Незважаючи на будній день, незважаючи на усі політичні обставини. Народ підтримує Україну, продовжує підтримувати і буде підтримувати завжди. І це дуже важливо, особливо зараз, які важкі переломні часи, коли дуже багато такої нервозності, незрозумілості, загострень на фронті, постійних таких ІПСО, які росіяни кидають і так далі. Тому дуже важливо залишатися єдиними, дуже важливо підтримувати Україну, де б ви не жили, в Україні, в Канаді, в Європі, де завгодно. Треба єднатися навколо головної ідеї – перемоги України. О, навіть дрони у нас тут літають. Україна повинна перемогти, Росія повинна припинити своє існування як держава. Коли не буде Росії, буде процвітаюча Україна. Якщо Росія збережеться як країна в тих кордонах, в яких вона навіть зараз є, ніколи в Україні не буде покою. Тому головною метою всіх українців у світі потрібно бути повний демонтаж російської держави. Любими засобами, силовими в тому числі. Цікаво спостерігати на реакцію місцевих. Вони трошки здивовані, інколи сконф'южені, інколи достають камери, починають знімати. Для них це дуже незвично.
Але ось такі ми, українці. Ми любимо збиратися у великі паради, особливо на День вишиванок. І на цих парадах показувати всьому світу, хто ми такі. До речі, сьогодні День вишиванок, парад на День вишиванок дуже багато міст проходить в Канаді. В великих містах, в маленьких містечках. На вихідні заплановано багато івентів, пов'язаних з цим. Дуже сильно Канада полюбляє цей день. Завжди полюбляла. Цікаво, що крім людей в колоні є достатньо багато глядачів в ваших вишиванках, які не приєдналися до колонки, але активно підтримують з обочини. Тому цікаво цей момент насправді. То люди тут живуть десь недалечко, прийшли подивитися на парад вишиванок. Як же ж без селфі? Неможливо без селфі на таких парадах. Робити треба селфі. Ну що, друзі, велика, велика в нас сьогодні хода.
Велика хода, велика вишиванка.
Справді велика. Одна велика вишиванка, як мені підсказала одна глядачка. It's not Palestine, it's Ukraine. <laughs> От чувак вирішив, що ми з Палестини. Йолки-палки. Як можна було таке вирішити? Я майже на 100% впевнений, що адекватні люди ні в Україні, ні в Канаді не підтримують Палестину. Це терористичне угрупування, яке підтримується Росією. Тому Слава Ізраїлю! Смерть Палестині! Місцеві дивуються, що багато людей. Місцеві дивуються, що люди йдуть тупо по проїжджій частині, перекрили півдороги, і тут поліції навіть немає. Цікаво, що в тому році були поліціянти, які забезпечували прохід. В цьому році просто волонтери якісь ідуть в жилетках. Напевно, якось домовились з департаментом поліції. Але жодних ексцесів, жодних расистів, жодних проблем. Вже майже підійшла колона до парку. З цього ракурсу добре видно, наскільки вона довга, наша колона сьогодні. Справді багато людей. Справді українці вийшли підтримати Україну, свою національну ідентичність, вийти в вишиванках на цей дуже незвичний, дуже класний парад.
Усіх веде ще разом. Батько Бандера вже до нас іде. І за Україну в бій усіх веде. Батько Бандера вже до нас іде. І за Україну.
Батько Бандера вже до нас іде. <laughs> Цікаві нові лозунги я тут сьогодні почув.
Яскраві.
Колона ще на горі, ще не дійшла навіть до свого світлофору дальнього. Справді багато людей. Навіть є ось такі песики, вболівають за Україну.
Вже видно кінець колони. Колона явно довше 1 кілометру була сьогодні. І людей так навскидку тисяч 15. 10 точно є. Так, не буду я чекати кінця колони, тому що справді дуже багато людей. Підемо вже, напевно, до пам'ятнику. Покажу вам мітинг. Покажу вам шикарний пам'ятник Лесі Українки, який тут є в місті Торонто. Він такий доволі захований. <laughs> Не всі знають, де він є, але він справді великий і класний. Бо в мене таке відчуття, що мітинг закінчиться, коли колона до кінця підійде. Справді, справді приємно, що багато людей сьогодні. Нарешті весна в Торонто. Дерева вже з листям. Ще буквально пару тижнів тому взагалі не було листя. Дуже швидкоплинна весна в Торонто. Зима, зима, потім бац, вже літо. Весна. В цьому році навіть трошки потривало, там 2-3 тижні. Хай парку у нас тут великі класні дерева. Є сакура, алея класна велика. Сюди. На квітіння сакури дуже багато людей приходить. Ну і взагалі в цьому парку багато людей завжди було. Він такий дуже український цей парк насправді. Тому що багато українців живуть навкруги.
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються геть журавлі.
Організація в цьому році на висоті. Дуже багато людей. Музику зробили нормально. Багато мікрофонів. Зараз буде якийсь потужний мітинг. Не всі, напевно, сюди дійдуть, <laughs> тому що справді ми годину сюди йшли. Рівно практично. Зараз люди вишикуються і почнеться офіційна частина.
Your support is
Такі мітинги зазвичай
Let us march today, not only to showcase our heritage, but to celebrate the unity and diversity of our culture here in Canada.
на них приходять офіційні особи. Зараз я там бачив пару депутатів парламенту. Напевно, будуть виступати. Ось
So I thank you. Thank you to all Canadians for supporting and standing with us, with Ukrainians, in those hard times for our country.
зараз така йде вступна частина на англійській мові, бо дякують канадцям за підтримку.
May the threads of Vyshyvanka unite us in strength and pride. Слава Україні! Тож нехай кожен з нас пам'ятає, що коли ми одягаємо вишиванку, це не тільки те, що ми поширюємо нашу культуру далеко та по всьому світу. Ми повинні бути гордими те, що несемо нашу культуру, те, що розповсюджуємо її по всьому світу, а в першу чергу вдячними тим, хто захищає нас там далеко і дає можливість носити вишиванку, говорити українською мовою, вчитися українську мову далеко за кордоном. Дякую нашим солдатам. Слава Україні!
Також молимось, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю, гідність свого народу. Господи, вислухай нас і помилуй.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну що ж, друзі, закінчився парад вишиванок в Торонто. Насправді, сьогодні був грандіозний парад. Він перевищив всі мої сподівання. Дуже багато людей прийшло. Непоганий мітинг, тут концерт навіть такий організували. Справді, це визначна подія для Торонто. З кожним роком українців в Торонто живе все більше і більше. І ці люди не сидять по домівках, а приходять на такі паради, підтримують Україну, показують свою українську ідентичність. Всіх закликаю українців, які живуть в Торонто, які живуть в Канаді, приходити на такі паради, приходити на такі івенти. Це дуже важливо підтримувати Україну на всіх рівнях, в Україні, за її межами. Це лише наближає нашу перемогу. Слава Україні, смерть ворогам! Дякую за те, що дивилися цей репортаж.